Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі на хвилях національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас дуже цікава буде тема розмови. Це як впоратись зі стресом, хронічною втомою та порушенням сну у реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть, те ще челендж. Що ми можемо зробити вже зараз, щоб підтримати нашу нервову систему природнім шляхом? І от до цієї цікавої теми я запрошую мою гостю сьогоднішню. Керхер Ольга, засновниця та директорка нового українського бренду органічних та сертифікованих БАДів. І називається компанія OKPSY PHARMA. Я вас вітаю.
Добрий день.
Так, ну що, Ольга, давайте розказуйте взагалі, як з'явилась ідея створення цього проєкту. Цікаво, що стало, не знаю, можливо, поштовхом. Дуже часто українські бренди, знаєте, народжуються від необхідності їх засновників.
Це правда. В мене та сама історія. Взагалі, я в фармації вже вісімнадцять років. Я ще в дві тисячі сьомому році закінчила фарм-коледж в Харкові, а потім академію, зараз вона університет. І, знаєте, на той момент в мене не було розуміння, як це можна взагалі впровадити в тому вигляді, в якому я хочу. Бо в мене завжди була ідея створювати органічні речовини, тобто не синтезовані в лабораторії, не те, що створюється, знаєте, людиною, а саме отримувати ферментовані вітаміни або більш органічні. І от коли вже я пройшла дуже великий шлях <laughs> від, за ці вісімнадцять років, перше це маркетинг, я також закінчила фарм університет маркетинг, потім пішла в психологію, бо я думала, що там у нас буде більше можливостей допомагати у мене особисто і у команди моєї, більше допомагати людям якраз у, з неврозами, з психічними а, особливостями певними, з проблемами, які люди кожен день зіштовхуються, в тому числі і стрес. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році я отримала вищу освіту з психології, практикувати почала і розумію, що, ви знаєте, психологія – це класно, вона, правда, вирішує відсотків сімдесят десь так питань, але без підтримки нутриціологічного нашого тіла, на жаль, навіть психологи не можуть вивести людину, якщо в неї пішов збій саме в нутрицевтичному плані. Тобто, якщо в неї пішли, пішов дисбаланс або дефіцити, це буде так чи інакше впливати на психічний стан.
Угу.
І для того, щоб ми класно могли допомагати людині в будь-якому стані, а, саме в дефіцитарному, то нам треба добавки. І от я пішла як фармаколог, в мене є освіта, я розумію, що є на ринку. Я дивлюсь і розумію, що немає. Немає того, щоб могло зараз допомогти людям, бо воно синтетичне в більшості. І ви знаєте, ем, на жаль, є класні склади, але вони додатковими інгредієнтами розбавляються дуже синтетичними. Наприклад, є вітамін Д, от класний, органічний, отриманий з органіки. Чим його розбавляють? Його розбавляють Д Л альфа-токоферолом. Це важлива речовина, вона є антиоксидантом, це синтетичний вітамін Е. І знаєте, з чого він отриманий?
Угу.
Як ви гадаєте?
А, ну, навіть страшно собі уявити.
З нафти.
Опа.
Розумієте? От, і от скажіть, будь ласка, от в який момент наш організм такий, знаєте, або наш всесвіт думає, так, закінчаться в них там, знаєте, <laughs> корисні речовини, овочі, фрукти, <laughs> нафта.
Нічого собі. Мені треба нафта.
І ви знаєте, я от коли дивлюсь на ці склади, я розумію, що я не можу порекомендувати своїм клієнтам в психології, наприклад, якісь добавки, які їм правда необхідні. Або, наприклад, той же магній. Ви навіть не уявляєте, скільки неякісного, низькоконцентрованого магнію на ринку, хоча вони пишуть, що це от класний магній, так, він може і класний, але його там, не знаю, тридцять міліграм, а треба триста. Ну, знаєте, скільки?
Угу.
десять пігулок треба випивати. Тобто, і я бачу, що там дуже багато маркетингу і мало якості, насправді. І я пішла складним шляхом, я пішла через договори з фармзаводами, які, на базі яких ми виробляємо нашу продукцію. Тобто робимо її по моїй рецептурі, тобто всі інгредієнти, які там вказують, я замінюю.
Угу.
Я знаю, що заводи часто йдуть за найменшим супротивом, для того, щоб облегшити собі роботу, це нормально абсолютно, вони оптимізують, але я хочу якісний товар, якісну продукцію для України і для людей, які живуть за межами України, тому що ми плануємо виходити на Європу теж з нашим продуктом. І я б хотіла, щоб наші люди дійсно користувалися якісними продуктами, які мають е, чесний склад, а не маркетингову обкладинку, де там кажуть, у вас десять тисяч вітамінів в одній капсулі, а це просто фізично. Ну, знаєте, як от промисловий маркетинг, він каже, ну, це нереально, <laughs> так не може бути. Стільки інгредієнтів в одному, воно просто або змішається, або якщо ми його стабілізуємо, то воно просто прийде транзитом, знаєте, і все.
Ну, да. А маркетинг скаже все, що завгодно, насправді.
Сто відсотків. Знаєте, в мене є класна а, така фраза в цьому випадку, що ми, люди, які кажуть правду, обмежені фактами, а брехня нічим не обмежена.
Абсолютно з вами погоджуюся. А ви вже заговорили безпосередньо за продукт, а в чому ж все ж таки унікальність ще? Да? Розкажіть трошечки детальніше. Я так розумію, що дійсно ви вже сказали, що на ринку є їх багато, ви зроз... ви казали, що вони більш натуральні, але, ну, як то кажуть, чуть глибше.
Дивіться, що ми робимо? Ми, наприклад, зараз розробляємо капсули різних вітамінів групи Б. Б шість, Б три, Б дев'ять – це фолат, Б дванадцять. І це будуть саме вітаміни групи Б, які будуть ферментовані з дріжджів. Це не буде синтетика, це не буде щось отримане синтетичним шляхом, це буде абсолютна органіка. Ми також е, хочемо, щоб нас бачили вегани, бо вони, на жаль, теж обмежені в нутрицієнтах через свою дієту. І тому ми хочемо для них теж зробити. Тому наші капсули будуть абсолютно веганськими, вони будуть з полісахаридів, вони будуть, це рослини. Далі у нас будуть ферментовані речовини, вітаміни, отримані ферментаційним шляхом. Ми зараз шукаємо наших постачальників по всьому світу. І далі в нас будуть вітаміни, наприклад, якщо це вітамін С, то це не буде аскорбінова кислота, бо її дев'яносто дев'ять відсотків на ринку, а це синтетика. І як би мені, людині, у якої є фармосвіта, я зараз вступила на додатково, щоб обновити свої знання, на кафедру промислової фармації в КНУТ в Києві. І скільки б мені не казали, що це однакова формула, але як мені казали ще в фармі, що однакова структура хімічна не означає, що ці речовини ведуть себе однаково в нашому організмі. І є дуже цікаві дослідження по бета-каротину. Це похідник вітаміну А. І колись в вісімдесяті роки вирішили, що бета-каротин, він добувається із морковки, якщо так, простими словами.
Угу, да, всі чули, та-та.
Да.
Угу.
І от е, вирішили науковці, що люди, які е, палять цигарки, а їм, у них дуже багато вільних радикалів. Що таке вільний радикал? Це така молекула, в якій не вистачає електрону, якщо науковим, да, мовою. А якщо простою, це такий, знаєте, небезпечний гопнік у вас в крові, який бігає і руйнує ваші клітини. І от для того, щоб його заспокоїти, йому треба антиоксидант. Це така мамуля, яка його обійме, заспокоїть і виведе з вашого організму. І от бета-каротин – це та сама мамуля, яка може захистити наші клітини від цих е, вільних радикалів. І коли цей бета-каротин синтезували, тобто його зробили синтетично в лабораторії, і дали е, приймати е, цим людям, які були в дослідженні. І що виявили, що дуже багато з них почало помирати від онкологічних захворювань, і в них погіршився стан. І коли почали розбирати детальніше, виявилося, що цей бета-каротин, він однаковий хімічно по структурі з органічним, але коли він потрапив в організм, він розпався на вільні радикали.
Тобто він їх не обійняв і вивів, а він їх возглавив, розумієте?
Угу.
<laughs> Тобто він...
Банду цю. <laughs>
Так, і е, я розумію, що будь-яка наукова діяльність, це класно. Ми ніколи не з'ясуємо, що працює, допоки не підемо в якусь практику. Але я також розумію, що я як користувач особисто, і я як мама дітей, я би в житті не давала своїм дітям синтетичні вітаміни, навіть як би мені всі з, з боків не розказували, що це класно. Бо це класно сьогодні, а через двадцять років нам скажуть: ой, біда, бідося, ви знаєте, а тут аутоімунні захворювання якимось чудовим чином виникли, розумієте?
Угу.
Ну, це наука, я розумію, що такий шлях у науки, але мені хочеться для нашого народу, для своїх дітей, для свого близького оточення мати щось органічне, на що вони можуть спертися і можуть покращити свій стан і своє здоров'я, і свою психіку, бо від нутрицієнтів залежить наша психічна адекватність, буквально.
Мені здається, що з адекватністю психічною зараз в Україні у багатьох <laughs> не дуже, відверто кажучи. Скажіть мені, будь ласка, Ольга, я от ви розказували, мені стало цікаво, а у вас є лабораторія якась особиста, чи ви, ви на базі фармкомпаній займаєтесь, де ви створюєте, придумуєте, там, не знаю, об'єднуєте щось, от створюючи ці продукти?
Так, так. Дивіться, по-перше, фарм ми використовуємо давно перевірені речовини. Це перше.
Угу.
Ми їх просто об'єднуємо і дивимося, що вже є згідно ЄФСА. ЄФСА – це Інститут європейських харчових добавок і взагалі харчової промисловості.
Угу.
Він сертифікує і видає дозвіл, тобто рекомендацію або не рекомендацію на продаж того чи іншого харчового, якби, харчової добавки. Бо ми е, є продуктом харчової промисловості, якщо, ну, глобально, тобто біологічно активна добавка, але ми входимо в харчову промисловість в розділ, в цей сегмент.
Угу. Угу.
І е, я створюю все, що, в принципі, вже або доказове, або воно має таку, знаєте, стовідсоткову підтвердженість безпечності. Ми, я особисто поєдную, а ми з командою дивимося, що ми можемо ще додати. Також ми заключили договір з лабораторіями, у яких є ай сі о, в яких, які стандартизовані, які мають дозволи українські і європейські, сертифікати сто відсотків.
Сертифікати ж, мабуть, точно. Угу.
Всі заводи, з якими ми працюємо і зараз ведемо переговори, вони мають ліцензію фармацевтичну, а це дуже серйозна перевірка по всіх етапах створення, тобто на моменті сировини, на моменті півготового продукту і на е, наступний момент це готова продукція. Ми маємо мікробіологічний аналіз, тобто що там у нас немає ніяких стафілококів і таких інших паличок, що у нас немає важких металів, ми проходимо всі перевірки на важкі метали.
І ми, звісно, віддаємо наші продукції на стабільність. Є лабораторії, які приймають продукт, і він там стоїть півроку, і його перевіряють, там декілька пачок ми передаємо, для того, щоб вони взяли через три місяці, через шість місяців, через дев'ять і через рік, щоб подивилися, чи все там нормально, чи ми відповідаємо складу, який ми вказали, бо органічні речовини мають, ну, як і будь-які інші речовини, мають певну похибку в збереженні. І нам треба зрозуміти, що якщо ми вказали, що у нас там, наприклад, п'ятдесят відсотків вітаміну С органічного, отриманого з ацероли, ну, тобто сама ягода перетерта, то його там стільки протягом двох років е- і більше. Ну, тобто не більше, срок у нас, е- термін придатності у нас там до двох років, і що весь цей час людина отримує те, що написано на етикетці.
Угу, угу.
Тобто я, як спеціаліст, я за цим веду дуже серйозне спостереження, і е, ми працюємо з різними лабораторіями, з ю а Lab, ми віддаємо наші продукти їм теж, тобто ми декілька разів перевіряємо на різних лабораторіях, на платформі різних лабораторій, щоб впевнитися, що дійсно наш продукт якісний.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Говоримо сьогодні про біологічно активні добавки. І в гостях у мене Керхер Ольга, засновниця та директорка українського бренду органічних та сертифікованих біологічно активних добавок. І називається бренд OKPSY PHARMA. Скажіть мені, будь ласка, Ольга, трошечки детальніше хочу почути про продукцію, да, для чого вона безпосередньо може бути. Я так розумію, там на нервову систему, можливо, від нервозів якихось, від розладів нервових, можливо, там, не знаю, для людей, які хочуть схуднути, чи навпаки набрати.
Угу.
Розкажіть трошки детальніше саме про продукти.
Дякую, так. Що ми наразі робимо? У нас є протокол, що, що в нього входить? В нього входить три продукти. Перший – це ельтіанор, в основі якого амінокислота із зеленого чаю. Є синтетичний ельтіанін, тобто складова, а ми його отримуємо органічно, тобто це речовина більш дорожча в собівартості, але вона органічна, тобто це наша основна позиція. А другий препарат – це мелатонін. Він у нас іде у жувальній формі. Це форма, яка вже декілька років доведено, що вона більш біодоступна, тобто вона засвоюється краще організмом і дає більший результат при менших дозах, бо мелатонін – це гормон, так чи інакше, і, як показує практика з гормонами за декілька десятиліть минулих, що тут треба бути обережними, і чим менша доза, тим краще. І ми використовуємо один міліграм для якісного засинання. Тобто Що ми маємо? Ми маємо ельтіанор, ми маємо мелатонін в назві Сонтера, він у нас називається, і це продукти, які покращують засинання і релакс. Тобто розслаблення, якщо людина знервована, якщо в неї багато думок, знаєте, перед сном. От я це розробляла для себе, перш за все, бо в мене двоє дітей, близню, близнючок, яким зараз один і десять. <laughs> Один рік, десять місяців. І ми інколи з ними так е, вимучуємося, знаєте, от прям фізично, що я от лежу і відчуваю, що я так втомилася, що не можу заснути, знаєте, от є такий стан. І от якраз Ельтіанор і Сонтера, вони дуже круто це питання вирішують, допомагаючи легко заснути, вони не мають снодійного ефекту, в них зовсім інший формат роботи в нашому організмі. Також Ельтіанор сам по собі, він, якщо його пити зранку, наприклад, то він знімає тривожність, він дає концентрацію уваги, і також ЄФСА, інститут європейський, він каже про доведеність дії на когнітивні функції, тобто він робить концентрацію уваги кращу і зменшує тривожні думки за рахунок цього. Він допомагає серотоніну і дофаміну в організмі нашому утворюватися, бо він є, ну, тобто він є цеглинками для цих нейромедіаторів. А тому це такі два основних препарати, які можуть допомогти людям при тривозі, при якихось розладах. Знаєте, коли обстріли, наприклад, були всю ніч, да, або коли людина сильно переживала, то от якраз їй зранку допоможе Ельтіанор, дві капсули, і їй повністю закриє питання з переживанням. Якщо вона хоче гарно виспатися, то це Ельтіанор з Сонтерою разом. Також ми випустили спірувіту, це спіруліна в капсулах, і ми її перевірили у різних лабораторіях. У нас там в одній капсулі сто шістдесят міліграм простого магнію. Це дуже висока доза. Як нам каже міжнародна класифікація, стандартизація, то магнію на добу жінкам треба триста-триста двадцять, а чоловікам чотириста-чотириста п'ятдесят, в залежності від віку і ваги. І тому, в принципі, ми можемо двома-трьома цими капсулами спірувіти закрити потребу магнію. А магній приймає участь майже у трьохсот хімічних реакціях нашого організму. Це дуже важливий мінерал, який прям необхідний, якісний для нашого організму.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях, ще раз нагадаю, у нас Керхер Ольга, засновниця та директорка нового українського бренду органічних та сертифікованих біологічно активних добавок OKPSY PHARMA. Скажіть мені, будь ласка, Ольга, при запуску цих продуктів я впевнений, що є якісь виклики, можливо, труднощі, чи якось все легко так полетіло. Як ви їх долаєте?
<laughs> Дякую за це питання, бо, ви знаєте, мені здається, що труднощі – це взагалі наше друге ім'я, <laughs> знаєте?
Я завжди кажу, що український бізнес ніколи не працював в лайтових умовах.
Взагалі. Да. Так.
Бо, щоб ви розуміли, ми запустилися п'ятнадцятого липня цього року. Тобто ми отримали першу партію, яку ми почали виготовляти, узгоджувати з листопада минулого року, тобто двадцять четвертого.
Угу.
І е, коли ми вже майже-майже були на порозі свого відкриття, першого червня повністю скасувало законодавство, згідно якого раніше можна було реєструвати біологічно активні добавки, тобто всі дози, номенклатура, тобто от це все просто знесли, знаєте, в один момент.
Угу.
А, ну і, в общем, так, оце перше, з чим ми зіштовхнулися прямо на відкритті нашого <laughs> проєкту. Але ми це узгодили, ми підготувалися юридично, так що тут все у нас сталося, слава Богу, нормально. А далі є виклики з сировиною, є виклики з заводами, бо те, що ми хочемо робити, вони не завжди хочуть робити, бо це ускладнює їх процес.
Угу.
Наприклад, от зараз я борюсь за те, щоб в нашій ацеролі не було лактози, бо ми ж позиціонуємося як продукт для веганів так, також. І є люди, у яких є алергія на лактозу, бо це молочний цукор, і він так чи інакше може викликати певні особливості для, ну, різних людей. І от вони кажуть, ну це ж речовина, яка допомагає нам фасувати вашу ацеролу. Я кажу, розумію, але давайте її замінимо на, наприклад, іншу складову, яку я їм даю, називаю, що мені треба. Вони кажуть, так це ж дорожче. Я кажу, так окей, пусть так і буде, хай так і буде.
Угу.
<laughs> Нам головне якісний продукт, розумієте?
Угу.
Тобто, і от сировина теж. Ми отримали дванадцять різних сировин по всьому світові ми шукали. І що ви думаєте? Від двох відсотків до п'ятдесяти відсотків насиченість вітаміном С, от, наприклад, конкретно цього, цієї сировини. І я розумію, що коли виробник виробляє, він може позиціонувати, ну, свою внутрішню політику на мінімальній ціні сировини. І тоді, звісно, він отримає два відсотки. І якщо ми захочемо випити вітаміну С, наприклад, там сто міліграм чистого вітаміну С, то це нам треба випити скільки капсул, да?
Багато.
Да, щоб отримати. Ну, тобто це дуже багато. Ми позиціонуємось на тому, що ми обираємо найкращу сировину. І зараз складність в тому, щоб просто її знайти. <laughs> Знаєте?
Угу.
От в цьому є теж велика складність для нас, але ми її долаємо і успішно на сьогоднішній день.
А як споживачі? У вас є вже ті, хто прям вже фанат вашої продукції, мовно кажучи?
Є, ви знаєте, це круто, бо зараз ми ж тільки п'ятнадцятого липня почали продавати, і е, наша продукція, її вистачає десь на півтора-два місяці деяких препаратів, деяких на місяць, а деяких на чотири. Тобто однієї упаковки на шістдесят капсул може вистачити, наприклад, Сонтера, її може вистачити і на чотири місяці, бо у, в неї немає зобов'язання у вас, да, приймати щодня. Це епізодичний момент.
Наприклад, у нас пішли повторні продажі, і люди купують і собі, і своїм близьким. І це для нас най, знаєте, найголовніший показник того, що ми в правильному напрямку, що ми робимо класний продукт, бо у нас замовляють для своїх близьких на подарунки, на покращення стану. Знаєте, це як от в мене в психології є такий момент, коли до мене приходять і кажуть, от що мені зробити, щоб допомогти там подружці чи мамі, от що я можу зробити? Я розумію, що в плані психології я не можу сказати, подаруйте сертифікат, бо так не працює, розумієте, саме в психології.
Угу.
А от що стосується, наприклад, добавок, то так, ми можемо дати сказати, слухай, ну випий хоча б сьогодні, ну подивись, бо після ельціанору нашого людина відчуває вже через півгодини оцей стан спокою. І це абсолютно органічна речовина, це зелений чай, умовно, один із компонентів, і він дуже круто працює для психіки.
Угу. Де продукцію взяти, цю суперпродукцію?
Дивіться, ми зараз розробляємо лінійку партнерську. У нас, нас можна купити на нашому офіційному сайті okpsypharma точка ком, нас можна купити на Розетці. Ми пройшли перевірку, ми предоставили їм всі-всі необхідні документи, і можна тепер там. У нас є партнери, Красота Клінік, ен один Beauty, тому можна купувати там. Далі ми зараз ведемо переговори з різними аптечними мережами для того, щоб представлятися і там теж, бо ми повністю відповідаємо потребам і вимогам. А, і наші соцмережі.
У мене останнє запитання, бо насправді питань мене багато, але ефір, як то кажуть, вже добігає свого кінця.
Угу. Так.
Ольга, скажіть мені, будь ласка, які е, подальші плани? Ви вже частково вже сказали, можливо, якісь нові будуть препарати, можливо, виходи. Ви на початку говорили про те, що збираєтесь виходити на європейські ринки.
Угу.
Розкажіть трошки.
Дивіться, в нас взагалі великі плани, і зараз я замовила дослідження на, саме на біодоступність і на ефективність деяких речовин у одному складі, які можуть стати замінником антидепресантів у легкій формі і повністю на рослинній основі. Це дуже важливо, бо як психолог я розумію, що антидепресанти несуть, ну, велику шкоду для загального здоров'я, бо мають багато побічних ефектів. І дуже важкий синдром відміни, тобто, щоб просто з них зійти, це прям важко. А інколи навіть гірше, чим до того, як людина на них підсіла, тобто людині гірше стає, а саме при відмові. Це незалежність, але це певний такий негативний е, ключ. Тому це наш, мій наступний такий великий а, план, який я б хотіла реалізувати. А, ми зараз проводимо дослідження як для ел ес, тобто лікарського засобу, але ми будемо його реєструвати як БАД.
І будемо показувати людям, що, в принципі, може бути альтернатива. Тобто не обов'язково до них одразу звертатися. Можна звернутися спочатку до більш лайтової версії, якщо вже тут ні, то тоді вже, звісно, за рекомендаціями психіатрів можна звертатися. Далі, що в нас ще буде? Я навчаюсь зараз в британському коледжі натуропатичному в Лондоні, сі ен ем, і я дізналась там, що є університет Волша, який вивчає психічні розлади по причині інтоксикації важкими металами.
Угу.
Тобто вони вже тридцять років вивчають людей, у яких діагностована психіат... психіатрією діагностована депресія різної форми, різного виду, але вони помітили, що майже сімдесят три відсотки людей, яким дають ентеросорбенти, серйозні такі, як цеоліт, наприклад, вони очищуються від цих важких металів, очищують печінку через те, що наш жовчний, він виводить метали, важкі в тому числі може виводити. І з'ясовується, що немає у людини депресії. Це, на жаль, от, наприклад, такий, ем, такий важкий метал, як мідь. Його дуже багато у воді, у їжі, у рослинах, які поливають технічною водою, там дуже багато міді. І мідь – це дуже серйозний електропровідник. А хто ми такі? Да? Як наш організм влаштований? Ми проводимо електроімпульси, наш мозок на цьому побудований, в принципі. І ви знаєте, от навчаючись в таких закладах, я розумію, що так, дійсно, ми, ми можемо дуже багато чого ще не розуміти про наше тіло і про взаємозв'язки з іншими речовинами, які можуть впливати на нашу психіку. Тому мій подальший план – розвиватися саме в тому напрямку, щоб допомагати людям психічно бути здоровими за рахунок і психології, і е, додаткових елементів, таких як БАДи.
Я тільки можу вам побажати успіху в цій, з одного боку, я так розумію, нелегкій справі, але досить цікавій.
Дякую. Так.
І мені щось здається, можливо, поправити мене, це не масово в Україні.
Угу.
Мені здається, що у вас прям досить вузько, і ви, якщо знайдете свою потрібну аудиторію, то все буде прям супер.
Так, так.
Тому я вам бажаю сил, натхнення, дійсно рухатись в цьому напрямку і робити українців, зараз українців, можливо, потім ще й будь-кого в світі, ну, як мінімум, просто здоровішим. Не кажу там психічно, просто здоровішим, насправді.
Дякую вам. Дякую вам за цей ефір. Дякую вам, Денис, за дуже цікаві питання. І дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую вам, друзі. Сьогодні в мене була в гостях Керхер Ольга, засновниця та директорка нового українського бренду органічних та сертифікованих біологічно активних добавок OKPSY PHARMA. У нас була сьогодні цікава бесіда, говорили про як впоратись з стресом, хронічною втомою, взагалі про біологічно активні добавки. І на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.